Привіт! Я тобі скажу, як тобі треба вирішити всі питання. Тобі треба найняти людину, яка буде біля тебе ходити просто з палкою. Уяви, що цілий день поруч із тобою стоїть людина із палкою. Давай візьмемо твій, твій графік. Да? Ти ж хочеш е, жити і існувати як, як людина, да? Не як тварина, а як людина. Да? Ти хочеш мати повноцінний день, встигати все зробити і ще й добре виспатися. Да? Ну, принаймні в тебе є такі бажання. Можливо. Да? І от уяви собі, що цілий день поруч з тобою стоїть людина з палицею. Да? Сьома година ранку. Нехай візьмемо сьома, да? Не п'ята, не шоста, візьмемо навіть сьома. Да? Вставай, ти не хочеш вставати. Да? Тебе треба палкою хірась по спині для того, щоб ти встав. Після того тебе треба пар- палкою відхірачити, щоб ти пішов або ти пішла на зарядку, да? Простимулювала свої м'язи. Бо ти що будеш робити? Ти будеш хапатися за каву, да? Каву з самого ранку. Скільки вже є роликів відзнятих на рахунок того, що не бажано, да, зранку наче приймати каву. І багато хто це робить. Отже, треба людина з палкою, яка тебе хірач прямо по тій чашці, щоб ти цього не робив або не робила. Уявляєш собі? Потім твій сніданок, да? Треба стояти над тобою з палкою і дивитися, що ти там будеш їсти на той сніданок, щоб тобі нормальна їжа зайшла. А може ти якоїсь там херні собі насипеш і будеш це коптати. Потім, як ти маєш пройтися по тим своїм стихіям зранку, да? Вода, вмитися, прийняти душ, да? Земля, взяти енергію від землі, вогонь запалити собі, нехай, нехай та свічка буде. Так? Подихати на повні груди. Це все треба проробити. Як твій день, день продовжується далі? Да? Ти ніби там починаєш, хтось там на роботу біжить, але хтось там не займається роботою. Да? В кожного воно по-різному. Да? Нехай ти там намагаєшся сконцентруватися в своєму робочому процесі і щось зробити. Да? Але концентрації немає. Знов треба людину з палкою, щоб тобі заставляла тебе фокус твій навести, да? На твою робочу діяльність, бо ти будеш відволікатися, ти будеш брати телефон в руки, да? Дивитися різні там тіктоки, дивитися різні відоси. Ти ж не будеш конкретно займатися роботою. Да? І тут прийшов вже час обідати. Да? І ти в пориві що робиш? Та підеш там якогось хот-дога заточиш, да? Якогось лаваша чи бюргера. І саме цікаве, ви бачили тих людей, да, які швидко собі замовляють і що роблять? То вже стань, постій там біля тої хот-дожниці, да? Чи біля тої бюргерної та поїж. Ні. Ідуть по дорозі собі, Швидким кроком, деякі навіть біжуть, в одній руці кава, в другій руці хот-дог і починають це все на ходу робити. Знов треба людина з палкою. Та вже стань, поїж, тоді йди. Розумієш? І так твій день проходить. Тут, якщо це все розбирати, то тут, знаєш, скільки треба хвилин того матеріалу? Все, що ти робиш цілий день, треба тобі людина з палкою. Потім ти приходиш вечором додому. Да? І починається. Замість того, щоб зробити свої справи, ти знов ниряєш в той телефон. Потім, виходить, в тебе життя налагоджується. Скільки я от спілкуюся з людьми, в них життя починається після дев'ятої вечора. Десята, одинадцята, дванадцята, перша, друга. То тобі треба людину з палкою, яка тебе буде хірачити, щоб ти в десятій годині або ти лягла, або ти ліг спати, виходить. Розумієш? Ну, яка може бути самодисципліна? І так виходить від самого ранку до самого вечора. Бо тільки так ти зможеш не зірватися, не проїбатися і не скотитися назад у свою стару програму. Цю палку можна замінити на, на дисципліну, на спілкування з провідником, на середовище, яке тебе тримає. Але поки цього нема, ти тупо знову повертаєшся в свою яму. Людина без дисципліни – це просто істота, яка прокрастинується до смерті. Ти будеш постійно робити то саме і то саме. Якщо тобі потрібна дисципліна, підійди правильно до терапії. Да, пройди цю терапію. Ти маєш зрозуміти, що це не є два-три дня, що це є час, і ти будеш поступово позбавлятися тих перешкод, які в тебе є кожен день. Від самого ранку до самого вечора в тебе є перешкоди. І ти або йдеш по тим перешкодам кожного разу, або ти їх просто відсікаєш, і в них в тебе і немає. Хто мене почув, той мене почув. Будь ласка, телефон внизу в описі, Telegram-канал внизу в описі. Заходимо, спілкуємося, розвиваємося. Я на зв'язку.